Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Така не зовсім стандартна тема для мого блогу, скажімо так, але дуже важлива. Чому важливо, зараз по ходу розкриття цієї теми ви всі зрозумієте. Хочу звернутися до своїх підписників і до своїх майбутніх клієнтів, можливо, хто ним стане. Да? На сьогоднішній день, ну, цифрові технології, ви всі бачите, звісно, вони там заполонили там все в нас. І це дуже зручно, да, ми ними користуємось. І от є такий ChatGPT, да, всім відомий ChatGPT вже, ну, може не всім там, ну багатьом відомий. Є така корисна штучка, якою багато хто користується, там в побутових якихось речах там ставлять їм запитання, там просто цікавляться, там бавляться з ним, там, ну, дуже багато хто там звертається по допомогу саме до чата джі пі ті. Я вам скажу чесно, що і я час від часу звертаюся по допомогу до цього чату джі пі ті, але з цим не повинні ми бавитись, якщо ми займаємось юриспруденцією. Да? І що я маю на увазі в лапках бавитись, це довіряти йому на сто відсотків, коли він надає якусь інформацію. Ну, що таке ChatGPT? Да? Це такий великий, е, пошу-, ну, такий пошуковик, да? Такий от пошукова система, е, по типу Гугла, але вона ще й має такий штучний інтелект, і вона там фільтрує там якусь інформацію. Е, тут головне задавати точний, е, точну фразу для пошуку, і вона вам знайде її. І от чому кажу, що не варто бавитися з цим питанням, якщо ми там беремо юриспруденцію, да, там і питання е, спірні, які вирішуються в судах там, або які оскаржуються в адміністративному порядку, тому що неодноразово е, цей самий ChatGPT е, мене в цьому питанні підводив. Да? Ну, я, звісно, вже такі конкретні питання йому не ставлю, там, але от в деяких моментах от було таке, просто поділюсь досвідом і потім там до основної частини відео перейду. Була в мене колись справа, я не міг там знайти рішення Верховного суду, тому що воно мені було потрібно, щоб, ну, можна було там подати, скажімо так, апеляційну скаргу чи касаційну скаргу. Ну, вже не суть, не суть важливо, мені потрібно було за щось зачепитись і <coughs> звернути суд увагу, що вже Верховний суд розглядав таку справу, але вирішив там спір інакше, на, щоб це було на користь мого клієнта. І от я там шукаю, да, там в мережі інтернет, по реєстрах, не знаходжу такого рішення, на жаль, і думаю, ну, спитаю ChatGPT, да? Задаю там запит, правовідносини викладаю, все. ChatGPT знаходить мені рішення Верховного суду від двадцять першого року, є реквізити рішення, є дата рішення, і там дві строки про що це рішення. І я дивлюсь по тематиці, тобто воно все мені дуже допомагає, да, в цьому аспекті. Я розумію, що поклавши в основу е, свого процесуального документа це рішення, е, я буду там на гілку вище, та, там, або взагалі там воно приведе до успіху. Я дуже зрадів, звісно, зберіг собі ці реквізити.
Потім, коли вже довелось писати цей документ процесуальний, звісно, я думаю, відкрию в реєстрі судових рішень, подивлюсь, там же ж вже проаналізую детально це рішення, і те, що важливо, там зверну увагу суду на це. Да? Я так роблю, коли готую документи, залишаю посилання на рішення, іноді роздруковую його, долучаю, щоб суддя, який буде розглядати мою справу, бачив це рішення і врахував його. До речі, з законом про статус суддів і про судоустрій передбачено статтею тринадцять, що саме рішення Верховного суду повинні враховуватись судами при вирішенні спору. Тому я посилаюсь. Да? Я люблю судову практику, пошукати, подивитись і покласти там в основу своїх процесуальних документів. І от коли я шукав це судове рішення в реєстрі, звісно, я його не знайшов. Коли я повторно зробив запит в чаті джі пі ті, чат джі пі ті мені відповів, той самий чат джі пі ті, що мені розшукав це рішення, відповів, що його не існує. І знаєте, що він попросив надати джерело, хто ж тобі надав це, це рішення, ці реквізити. Я йому написав, що ти мені надав ці реквізити. Він написав, що такого не може бути, тому що рішення не існує. Це, якщо дуже коротко, все, що потрібно вам знати про цей чат джі пі ті. Тому просто ще от декілька, да, моментів, от звертаються деякі клієнти і кажуть, нещодавно, до речі, звертались з, ну, питань там наказу триста сорок другого, до речі, в мене він є, архівну копію я отримав в Міноборони, тому якщо що, звертайтесь, в мене є повний текст цього наказу триста сорок другого і тридцять п'ятого, який є основним. І вже декілька відео я записав з цього приводу, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. І от людина, побачивши це відео, вона звертається, хоче зрозуміти, що в неї по документах правильно, що неправильно. До цього вона е, цю, цю інформацію, е, скажімо так, з цією інформацією, з цим запитом звертається до чату джі пі ті, чат джі пі ті їй каже, що у людини все добре, вона виключена, ну так, як вона і хотіла, да, розуміти цю інформацію для себе. Вона виключена і не підлягає призову на сьогоднішній день, а Т Ц К не праві. Людина до мене звертається, надсилає копії документів, звісно, я їх аналізую, дивлюсь, в мене є цей наказ, повний текст, я звірив, все подивився і кажу, що дивіться, на сьогоднішній день вас не виключали з обліку, вас з обліку знімали, як обмежено придатного, тобто проводжу повну консультацію, розмовляємо, там задаємо питання один одному, я відповідаю на питання клієнта, задаю якісь супровідні запитання, і клієнт мені потім каже, а от мережа інтернет мені сказала, що я правий в цьому питанні, я виключений. Я кажу, ну, <coughs> у кого ви запитували це? Ну, от запитував там у штучного інтелекту, да? І от я кажу, ну дивіться, переді мною цей наказ, цей документ, і цей же документ буде вивчати суд.
І він буде на нього дивитись так, як дивлюсь на нього я. Тому це є важливим. І отут вже доводиться переконувати клієнта в тому, що я правий, а ChatGPT не правий. А клієнт переконує мене, що навпаки, тому що йому та версія подобається більше. Я не проти. Друзі, там майбутні клієнти, всі, хто до мене звертається, це дуже класна штука ChatGPT, можна до неї звертатись, але по правових питаннях от не варто довіряти на сто відсотків, тому що вже багато було таких випадків, коли інформація не співпадала, як ту інформацію, яку я вам навів про себе, як ту інформацію, яку я навів вам про клієнта, скажімо так, X. Тому враховуйте цю інформацію, це дуже важливо, бо е, наразі це вже заполонило мережу, і до мене ну, майже кожен третій клієнт звертається, який перед цим спілкувався з чатом джі пі ті. Е, я дуже радий, що ви можете собі це дозволити, що ви розумієтесь на цих всіх цифрових моментах і речах, але це не юриспруденція. Юриспруденція, вона от в законах, в нормативах, і повинен бути адвокат, який все це проаналізує і скаже вам, видасть вам надійну інформацію, звісно, за яку він буде відповідати посиланнями на норми діючого законодавства. А ChatGPT, звісно, ні за що відповідати не буде. Спочатку він мені знайшов рішення Верховного суду від двадцять першого року, а потім він сказав, що такого рішення не існує і не може бути, що я тобі його знаходив. Враховуйте. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, звісно, на канал. Є ще Telegram-канал в мене, підпишіться. Там швидко, тезисно, по суті, всі ці новини виходять, зміни діючого законодавства. Ну і залишайтесь моїм підписником на YouTube. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.